А зараз давайте з вами пограємо у пальчикову гру. Повторюйте за мною. Якщо на деревах листя пожовкло, якщо вкрай далекий птахи відлетіли, якщо небо хмуриться, а дощик капотить, кап, кап, кап. Ця часть року осінню зветься. Вітер дує, задуває, жовті листочки здуває. Давайте ще раз. Якщо на деревах листя пожовкло, якщо вкрай далекий птахи відлетіли, якщо небо хмуриться, а дощик капотить, кап, кап, кап. Ця часть року осінню зветься. Вітер дує, задуває, жовті листочки здуває.